Цей злодій краде Лего на суму півтори тисячі доларів, за словами власника магазину. Але це лише частина проблеми. За останні десять років сталося безліч крадіжок Лего, одна з яких завдала збитків на близько триста тисяч доларів.
Clock, a massive retail bust uncovers about three hundred thousand dollars worth of Lego.
Чому ж злодії намагаються викрасти іграшки? Можливо, це пов'язано з тим, що найдорожчі набори Лего коштують більше, ніж п'ятнадцятий айфон? Наприклад, деякі набори колись коштували близько ста двадцяти доларів, а тепер продаються на eBay за кілька тисяч доларів. Але так було не завжди. У дві тисячі шостому році найдорожчий набір Лего коштував лише двісті сімдесят доларів. Отже, як Лего перетворилося з дитячої іграшки на предмет колекціонування? Лего є найбільшим виробником іграшок у світі, але спочатку компанія виготовляла не пластикові детальки. Лего досяг успіху з дерев'яними іграшками. Великий переворот стався у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли засновник компанії вирішив перейти на виготовлення пластику. Іграшки не з органіки були новинкою того часу, але Лего не був першим, хто спробував цю ідею. Спочатку пластикові брусочки не стали популярними, і Лего довелось багато працювати над удосконаленням продукту, щоб відвернути дітей від дерев'яних і металевих іграшок. Чому я почала вам розповідати саме це? Тому що, щоб зрозуміти сьогоднішню ціну Лего, потрібно поглянути на його історію з самого початку. Спочатку Лего продавалося у вигляді простої коробки з детальками без інструкцій. Деякі з перших наборів коштували двадцять п'ять датських крон. Лего – це датська компанія. Це десь шістдесят доларів сьогодні, а на той час приблизно чотири-п'ять. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році появився Town Plan. Діти могли будувати будівлі і поєднувати їх, створюючи маленькі міста Лего. Цей випуск допоміг Лего впровадити саму концепцію системи гри, яка означає, що кожна цеглинка сумісна з іншими і забезпечувала можливість нескінченного конструювання для дітей будь-якого віку. Також важливо зазначити, що ціни на набори були досить доступними. Тоді, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, Лего вдосконалило свої детальки за допомогою методу штифта та трубки. Конструкції, що забезпечує з'єднання цеглинок між собою, дозволяючи створювати великі, але стабільні конструкції. Лего використовує цей дизайн для своїх деталей і сьогодні. До тисяча дев'ятсот шістдесятих років пластикові цеглинки стали популярними, і Лего зосередилося на їхньому виробництві, проте на той час продукція ще залишалась досить простою, навіть незважаючи на введення якихось новаторських концепцій. Конструкції були переважно блокоподібними і використовували в основному класичні прямокутні деталі.
Другий великий переломний момент настав у тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли Lego почало випускати більш творчі набори. Наприклад, космічний крейсер тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року містив сто сімдесят частин і коштував десять доларів, що сьогодні дорівнює приблизно сорока восьми доларам. Lego називало ці тематичні набори системою в системі. Вони включали нові елементи, які розширювали можливості конструктора, такі як кольорові, прозорі деталі та двигуни. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесятих років Lego перетворилася з простої іграшки на творчий інструмент, випустивши безліч нових частин і наборів, а також представивши іконічні мініфігурки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках компанія зазнала величезного успіху та значного зростання на світовій арені. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років продажі Lego почали падати, і компанія вперше в своїй історії зазнала фінансових втрат.
No, no, all right. I know that sounds bad.
Lego швидко розширювалася, інвестуючи в тематичні парки, медіапроекти та мерчендайзинг, але при цьому продажі основного прибутку деталей зменшились.
Legoland!
Lego почали випускати набори, які вимагали менше складання, по суті ігноруючи те, що фанати цінували найбільше. Наприклад, тема Галадор мала мало спільного з класичним продуктом Lego. Вона мала нестандартні деталі у собі та була дорожчою у виробництві і менш прибутковою. Тому річний звіт компанії описував дві тисячі третій рік як дуже розчаровуючий для Lego. Керівники також турбувалися, що фізичні іграшки можуть не витримати конкуренцію з індустрією відеоігор, яка стрімко розвивалась. Однією з небагатьох речей, які підтримували Lego на плаву, був Bionicle – найбільший бестселер компанії протягом чотирьох років поспіль. Іншим позитивним моментом були ліцензійні набори Star Wars, які я дуже люблю, дуже люблю, дуже хочу їх, але воно дороге, які вперше з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ці набори коштували від шести до дев'яноста доларів і швидко розпродавались. Ліцензійні набори стали надзвичайно важливими для Lego, але про це пізніше. Зовні компанії тим часом відбувалося щось несподіване. Виявилося, що Lego подобалось не тільки дітям.
<laughs> Yeah, yeah, boy.
До двохтисячних років навіть найскладніші набори Lego мали рекомендації для певних вікових груп, такі як дев'ять років або одинадцять-шістнадцять років, але з'явилася зростаюча спільнота захоплених фанатів, які або грали з Lego в дитинстві, або відкрили його в дорослому віці як креативний вихід. Ці ентузіасти витрачали чимало грошей на Lego. Для багатьох з них мати кімнату або навіть цілу базу, присвячену Lego, стало звичною практикою.
Коли інтернет почав набирати популярність, люди, які захоплювалися будівництвом з Лего, виявляли, що є й інші такі ж ентузіасти. Вони могли об'єднуватись та ділитись досвідом своїх збірок. Це був момент, коли Лего почало перетворюватись на щось більше, ніж просто дитяча іграшка. Але Лего не завжди приймала або розуміла своїх дорослих фанатів. Один з колишніх керівників згадував, що багато років тому Лего сприймала таких фанатів як джерело неприємностей. Інший ж зазначив, що компанія не вважала їх цінними. Один з колишніх генеральних директорів Лего сказав:
Ми постійно думали, що потрібно більше зробити для дорослих, але більшість членів управлінської команди вважала, що слід зосередитися на дітях.
Однак імпульс спільноти було нелегко зупинити. Вона зростала не лише в онлайн-просторі, але й в реальному житті. На початку двохтисячних років конвенції допомогли фанатам з'єднатися та створити міцну спільноту. Це також стало відмінним маркетингом для Лего, адже ентузіасти демонстрували вражаючі творіння. Один з важливих аспектів хобі, підтримуваного спільнотою, це ринок перепродажу. Лего знімає свої набори з виробництва кожні кілька років. Після цього, якщо ви хочете придбати конкретний набір або деталь, єдиний варіант – купити їх у вживаному стані. Через таку штучну дефіцитність деякі набори значно зростають у вартості, досвідчені покупці розглядають Лего як інвестицію. На початку двохтисячних років фанати Лего проявили більше інновацій, ніж сама компанія. Щоб вижити, Лего довелося прийняти і адаптуватися до цих змін. Компанія зрозуміла, що ігнорування важливого сегменту клієнтів може призвести до провалу. Щоб змінити ситуацію, Лего скоротила витрати, продала парки розваг і знову зосередилась на основному бізнесі – будівництві цих брусочків. У дві тисячі четвертому році Лего вирішила кардинально змінити свій підхід до бізнесу. Протягом наступних кількох років компанія зосередилася на покращенні своїх продуктів, розвиваючи те, що вона називала ґрунтовною співпрацею з дорослими фанатами. Лего намагалися зробити набори більш прибутковими та відновити захоплення клієнтів, звертаючись за допомогою до найвідданіших фанатів. У своєму річному звіті за дві тисячі шостий рік компанія повідомила, що черпала натхнення з численних незалежних веб-сторінок і клубів фанатів по всьому світу. У дві тисячі сьомому році Lego випустило тисячолітнього сокола вартістю п'ятсот доларів, що складався з понад п'ять тисяч деталей і був рекомендований для вікової групи шістнадцять і старше. Це стало значним стрибком у складності наборів, ціні та цільовій аудиторії. Для порівняння, набір Star Wars Pod Racer з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року коштував дев'яносто доларів і складався з восьмисот дев'яноста шести деталей і був призначений для вікової групи від восьми до дванадцяти років.
Це ознаменувало початок третього великого переломного моменту для компанії – залучення як дітей, так і дорослих до Lego. Щоб досягти цієї мети, Lego випустила більші та цікавіші набори і розширила свій асортимент ліцензійної продукції. Ця стратегія збіглася з вибухом поп-культури і зростанням так званої колекційної індустрії. Lego представила свій перший набір для дорослих у дві тисячі двадцятому році, і з того часу компанія щороку випускає десятки продуктів, орієнтованих на дорослих. Деякі з цих наборів, наприклад, набори Star Wars, є дуже складними, містять тисячі деталей і мають відповідну ціну. План Lego з порятунку компанії дав результати. За два десятиліття від свого початку компанія демонструє майже десятикратне зростання доходів. Прогулюючись по іграшкових відділах і бачачи ціни на набори Lego за сотні доларів, чи це може викликати тривогу? Невже дійсно Lego стало дорожчим порівняно з десятьма або двадцятьма роками тому? Щоб дати відповідь на це питання, розглянемо ціну за деталь. Ціна набору поділена на кількість деталей. Хоча цей показник не є ідеальним і не враховує міні-фігурок, він дає загальне уявлення про вартість набору. Прикладом може бути тисячолітній сокіл дві тисячі сьомого року, де ціна за деталь становила десять центів. Через десять років Lego випустила новий тисячолітній сокіл з понад семи з половиною тисяч деталюк за вісімсот п'ятдесят доларів, і ціна за деталь склала одинадцять центів. Це всього на один цент більше, а враховуючи інфляцію, фактично може бути навіть менше. Деякі тематичні набори дорожчі за інші, але ціна за деталь залишалась надзвичайно стабільною протягом останніх двадцяти років. Іронічно, що деякі з найменш вигідних наборів – це ті, що призначені для дітей, наприклад, Дупло, де ціна за деталь може досягати долара і тридцять центів. Чому ж набори стали дорожчими? Відповідь криється в їхній складності. Отже, якщо ви заходите в магазин і бачите високі ціни на набори Lego, ви не зовсім помиляєтеся, вважаючи, що Lego стало дорогим. З дві тисячі двадцятого року компанія випускає значно більше наборів, вартість яких перевищує триста доларів. Однак Lego також розширила свій асортимент, випускаючи приблизно вдвічі більше наборів щорічно, ніж у дві тисячі восьмому році, і близько вчетверо більше, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Фокусування на детальках допомогло Lego подолати проблему одноденного успіху, з якою стикаються багато іграшкових компаній. Це також створило екосистему та креативне середовище, яке витримало майже сімдесят років конкуренції та попкультури, котра й досі розвивається.
Дякую за увагу! Це моє перше відео такого типу, де я спробувала подати інформацію в новому форматі, тож дайте знати про ваш фідбек у коментарях. Ну і не забудьте підписатись на канал. Також я майже щодня проводжу трансляції на твічі, де ми з глядачами спілкуємось на різні теми та гарно проводимо час. Тож запрошую тебе й туди. Посилання в описі цього відео. Дякую.